Привіт! Сьогодні маємо одинадцяте серпня, понеділок. Зайшов я в садок, а тут на мене додаткова робота чекає. Треба знову стригти цвіт лаванди, щоб вона більш кущилася. Маємо цієї осені два, дві яблуні покажуть сигнальний урожай. Будемо знати, який сорт. Десь в мене там записано, але вони трішки переплутані, тому що садив одні, потім засихали, пересаджував, ремонтував, ремонтував. Таке от. Вчора був дощ такий з, зі шквалом вітровим і трішки назбивало яблук. Позбирав я це все і буду я яблуками цими підживляти в себе лохину. Такі справи в саду. Так. Замітно, що остання обробка була без е, цього від хвороб, без захисту від хвороб. Почали яблуні гнити. Чисто теоретично до збору яблук залишається ще три неділі, можливо, на днях оприскаю ще фунгіцидами. Здається, фунгіциди, так. Від, е, це для захисту від гнилей різних, тому що попадають яблуні і гнилі. Такі справи. Ще трішки і знову треба буде скосити. А загалом справи в саду такі собі. Потребують догляду. Дерева. Що саме більше, так це буряни дошкуляють. Це все треба косити, не давати, щоб насіння дали, тому що тому що потім складно буде. Так що так. Це сад експериментальний. Через брак знань отакі яблуні я не формував. Ну, нехай ростуть. Люди ж теж бувають різні. І високі, і, і рівні, і низькі.